Здоровенькі були. Дата знімання відео 21 березня, 22, перепрошую. Тому що я не завжди його вчасно викладаю. Є можливості, бо працюю в місті, як то кажуть, на село приїжджаю на вихідні, і то не завжди виходить. Кожних вихідних, ну так склалося, що 2 тижні мене не було в селі. І тому тепер я буду називати дату зйомки тих відео, які я там буду викладати досить пізніше, щоб люди не думали, що це знято в той же самий день, бо там не раз питають: ой, у вас такий сніг, а коли вже плюсова погода. Так, у нас наше племінне стадо холмогорів, гусочки четвертий рік несуться, і там є одна, що третій рік несеться. Бачимо, що у нас їх лишилося вже дві, одної нема. Одної нема, тому що потім ми покажемо, де вона ділася в нас. Як відпрацював сезон, ще не можу сказати, тому що він ще не закінчився, гуси ще несуться. Але, по правді кажучи, я вже заклав інкубатор дві партії яєць, закладаю я кожних 2 тижні. Гуси знеслися 2 тижні, забираю до міста, закладаю в інкубатор. У нас вже є дві тури цих яєць. Одна вже має лупитися сьогодні, завтра вже має бути на кльов. Перші яйця я закладав, там були від молодих гусочок і одна від білої красуні яйце, а решта там були від молодих гусочок, де працював на сірий гусачок. І друга партія яєць, це в нас закладена від і тих, і тих, тобто від старших і молодших, від яких скільки, то вже буду потім будете бачити, я не пам'ятаю, скільки чого я закладав від молодшої сім'ї і від старшої сім'ї. Все це вже будете бачити на відео, коли я буду показувати про інкубацію, що в нас там вилупилося і скільки закладено. В 2 тижні, перших 2 тижні я забрав від молодих, других 2 тижні, тобто місяць, як в нас вже несуться наші гуси. Наші гуси несуться місяць вже всі. Тобто вони почали нестися 1 березня, на 1 березня там вже практично всі були занеслися, ну, десь першого ще плюс-мінус. Ось, відповідно, я збирав. Збирав, я казав, що там губили яйця, не губили, неслися трошки паршиво, не паршиво. Ну, як вже там вони й неслися, те все, що є, то назбирали, все будемо закладати в інкубатор. Як показали себе гуси? Я казав, що я їх тестую холмогорів, тому що пишуть, що краще вони показують заплідненість після третього року життя.
Тобто, я так зрозумів, на четверту яйцекладку. У нас четверта яйцекладка, тож, як то кажуть, самий момент подивитися, чи правда, чи ні. Сімейка в нас створена, вона не мінялася, сюди тільки додавалися гусочки, це одна молодша, і маю на увазі гусочка ми не міняли. Тож, я думаю, що попереду буде цікаво. Так, наш глинистий наш працює, але щось мишка наша не дуже хоче, щоб її парували. Просвічував я яйця попередні і теперішні, але це все буде вже, як то кажуть, під час цього відео, де я буду розказувати і показувати, скільки що закладав і скільки як там у нас що було. Чому забираю яйця в інкубатор? Тому що гуси важкі і, по-перше, зберігання яйця. <clears throat> Перший рік я не закладав інкубатор, яйця зберігалися довше і там не то, що кров'яне кільце було, ну не оплід, і кров'яне кільце було. Я думав, що це може через те, що бути, що яйця зберігалося довше і запородків в нас не було. Це тому потім один мені гусевод підказав, що він кожні 2 тижні закладає інкубатор, має чистий спокій, я почав використовувати такий от метод. Тож, щоб яйце не стояло довго, не старіло, 2 тижні закладаю, 2 тижні закладаю. Скільки там би яєць не було, 7, 8, 10, 12, скільки знесу, стільки я закладаю, тобто мені це не принципіально назбирати повний інкубатор. Інкубатори квочка Мі 31Е. Минулого року ви бачили, як я інкубував гусенят, вихід хороший. Так що попереду буде цікаво. Ось наша красуня закидалася так собі мохом і хоче вона сидіти. Я от не знаю, не розумію одного. Тут зробив гніздо. Накидав купиця соломи, гарно зробив. Тут друге гніздо. Там он третє гніздо. Солома нема, нема. Все перенесено в одне гніздо. Як боротися з тим, я поняття не розумію. Десь дивлюся в людей, там по відео, в інтернеті, окремо все гарно сидить, десь із перегородками, без перегородок гнізда. А в нас якась, як то кажуть, щось це вселяє в наших гусей і починається така от катавасія. Все в одне гніздо, так же само у нас з індичками, з тим всім, що мене це, як то кажуть, не дуже мені подобається. І це мене теліпає. Ну що, красунечко, що там в тебе? Яєчка ще нема? Ну, гусочка гарна, спокійна. Але, на жаль, ми її садити не можемо. Хоча б її залюбки посадив, але це буде дуже накладно татові, тому що це треба буде пильнувати, все на його руки, він же в мене не молодий. І, відповідно, садити не будемо. Ну і ще мінус того, що вони в нас потім, коли будуть лупитися, гуси будуть давити ті яйця, гусенята, мнути, і це буде ще набагато більш болючіше, ніж це коли гуску, як то кажуть, ми просто дамо їй, щоб вона не сиділа, а бігала і перестане, як то кажуть, хотіти бути мамою. Ось такі то наші гусячі новини. Там та наша, як то кажуть, сиділа, сиділа, губила. Ну, якщо чесно, яйценоскість гусей цього року паршивенькі. Минулого року було набагато краще. Більше яєць, я хто дивився, там можна переглянути відео, я не записував. Але там було і по яйценоскості, скільки вони там були. Там, до речі, досить непоганий був оплід, так відсотків, я би сказав, 60, а може навіть і більше. Не буду брехати, бо не пам'ятаю, якщо чесно, в мене з пам'яттю не завжди все добре, я не запам'ятаю те, що не треба, бо є записано, можна глянути і передивитися. Ось, цього року поки що наперед не забігаю, тому що, я вже казав, тільки друга партія яєць, тож ми побачимо, що буде далі. Сьогодні забираю, завтра, верніше, заберу наступну партію яєць і будемо закладати теж в інкубатор. І вже тоді вам розкажу, що і як до чого. Пригнали ми їх на подвір'я, тому що бігають за машинами. Ну, хай сидять тут, є вода, є їсти, вон, бачите, вон зерно, це буде так цілий день. Їсти вони не дуже будуть. Приніс їм 4 відра води і хай собі сидять. Десь колись випускаємо їх на потічок покупатися, що вони собі цей. Хоча були на потічку, плавали, паруватися не хотіли. А тут же вони починають купатися, вихлюпувати мені воду. Може, це їхня звичка така. Так що такі то наші племінні холмогорчики. По яйценоскості, я вже казав, минулого року було краще, зараз така собі посередня. Ну, може, ще будуть ті дві, ще би мали нестися. Там далі десь все чути. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Головне, скаче. Дуже бойовий, на мене почав вже застрибувати, де кусається.